Галя голила зону бікіні і замість дзеркала використовувала фронтальну камеру. Коли по екрану попливли лайки, вона почала щось підозрювати. Їде в маршрутці дівчина. Дивиться, навпроти неї сидить чоловік, а в нього ширинка розстібнута. «Пане, я, звісно, вибачаюсь, але у вас магазин відкритий. Чоловік із гордістю. І що там видно директора? Та, директора не бачу, але якийсь п'яний вантажник на мішках спить. Богданчик питає маму. Мамо, а де мене знайшли? Ну, тебе знайшли в капусті. А Петрика де? А Петрика знайшли у пшениці. Ну, а Василя тоді де? А Василя в буряках. Ой, мамо, то вас по всьому городу тягали. А Тарас, де ти був? Оксаночка, я бігав. А чому хер в помаді? Ах, не втік. Новенька вчителька малювання проводить урок в першому А класі. Намалювала на дошці огірок і питає: «Діти, скажіть, що я намалювала?» Діти хором: «Ху!» Вона в сльози і до директора. Мов дисципліни в класі немає, маленькі діти, а матом лаються. Директор приходить в клас. Так, дисциплінка шкутильгає. А ну кажіть, хто на дошці ху намалював? Світлана, боюся помилитися, але мені здається, що ви неприступна фортеця. Хай, це залежить від того, який у вас калібр гармати. Сьогодні на цілий день синоптики обіцяють підвищену вологість. А кому пощастить і прискорене дихання.